Добрий вечір, отець Василь. У мене є питання, чи обов'язково потрібно брати благословення на читання псалтиря? Обов'язково. Бо тому що псалтир має тропарі, має устав, і священник мав би уточнити, чи людина знає, що співати, як співати, як брати. Якщо псалтир читає дяк, то береться тільки благословення один раз. Отче, я хочу взяти благословення на читання псалтиря. Отець каже, нехай Бог благословить, і цього є достатньо. А якщо такі собі є читці, які не дяк, не мають офіційної освіти, то треба йти на благословення, щоб священик уточнив або підказав, які там, як там по уставу правильно його читати. <clears throat> Отче Василь, чи є це у вас і чи можна замовити книжечку з акафістом до Всецариці для потребуючих хворих? І коли буде наступний молебень акафіст до Всецариці, щоб подати інтенцію? Акафіст кожен раз ми служимо, акафіст, кожна перша неділя місяця. Перша неділя місяця, це раз нам не вийшло, була друга. Але раз у місяць загальний, коли ми за всіх молимося. Також і акафісти нас тут молять приватно, так? Мають книжечку і собі за намірення за того, за того, і моляться собі. Але раз у місяць обов'язково, прилюдно, маєте можливість перша неділя місяця разом з усіма молитися акафіст до Всецариці. Навіщо таких людей, які не вірять у Бога, хоронять священники, несуть до церкви? Так похоронити, як ту собаку під забором, Богдан. Ні, не так, як собаку під забором. Знаєте чому? Бо тому що катехизм католицької церкви вчить, що за живих і мертвих молитися, померлого похоронити. Померлого похоронити. Вірить він в Бога чи не вірить, якщо він християнин, то він вже вірить у Бога. Якщо він не християнин, то ніхто не християнів не хоронить.
Якщо він хрещений, то певно, що його хоронять. Якщо ні, то певно, що ні. Так. За здоров'я, за мир, зцілення отця Василя помоліться, будь ласка, за щасливу операцію. Зараз будуть робити. Матінка Божа, допоможи мені пережити все з тобою і все, що було добре. Пише Надія Сорохманюк. Це операцію мають робити, я так поняв. Зараз будуть робити операцію, але я не зрозумів, чи це їй будуть робити операцію, чи вона просто знає про операцію. Бо я не думаю, що їй будуть робити операцію, вона в чаті пише, так? Та ми зараз помолимося за <clears throat> щасливу операцію. Так. Марія, дякую, отче Василю, за таке розумне тлумачення, що таке вушко голки. Дякую. Дякую вам. Це як варіант, один із варіантів. Так. Олег Ніколін, запитання. Отче, розкажіть вам, додати теплоту до святого причастя, то є східна чи західна традиція в нашій УГКЦ церкві? Дякую. Це є східна традиція. Теплоту <coughs> додає тут східна церква, греко-католицька православного обряду, так? У римо-католиків я от не знаю, чи є теплота, а в нас є. І вона обрядова. Не практична, щоб в зимі доливають теплоти, щоб не було холодно, а літом не треба, бо в літі тепло. Ні. Вона це зовсім інше, вона має символіку. Тіло мертве, воно холодне. Жива людина, вона тепла. І коли священник з'єднує тіло і кров в чаші, воно символізує Воскресіння. Розумієте? І Воскресіння, значить, людина стає тепла. Це символіка. І тому теплота додається не для того, щоб легше було споживати, а для того, що це є символ Воскресіння. Ну, символ Воскресіння. Один із елементів Воскресіння, так? Тепле тіло. Крапка. А то зараз будете чіпатися мені до слів, <laughs> що теплота то є символ Воскресіння. Символ Воскресіння і саме Воскресіння то Ісус Христос. А в літургії, коли відбуваються всі ці речі, Це теж є символіка. Коли окремо освячується хліб, окремо освячується вино, хліб перемінюється в тіло, вино в кров, і вони окремо, так? Кров у чаші, тіло на дискосі. Коли тіло від крови відділити, це є смерть. І в такому стані містичної смерти Христос приноситься у жертву. Священник складає руки на хрест, що символізує хресну жертву. Тут окремо тіло Христове, окремо кров Христова. І в такому стані містичної смерті Христос приноситься в жертву. Потім, коли це з'єднується, іде, символізує Воскресіння. І воскресним тілом Ісуса Христа ми причащаємося. Тіло, яким ми причащаємося, це не є кусок ноги, кусок якогось м'яза, це є тіло, тканина серця. Бо мене однораз запитують, а яка частина тіла рахується святим причастям? Серце.